Не нас. Ага. Що я не бачу? Міндовкілля може. Міндовкілля нас. Кажи, морської парафії.
Я себе не бачу.
Бачиш? Я себе теж не можу.
А пише в тебе пан Меркурій?
Перше пише, але щось не це.
Я себе не бачу.
Добре, людина.
Так, Галя. Зараз ми щось пробуємо зробити. Аккаунт, типу, в цьому вебексі. А я на... Ага, я через свій зайшов просто, через як фізичної особи, а пан Меркурій, напевно, що зайде, може, через свій, так? Ну, ми себе бачимо, типу, але ми не авторизовані.
Чую. Вас чути.
Чути, але не видно.
Так.
Ага.
Отак чути, типа, да? Так, чути. Тобто це і працює, а відео щось не працює.
Ну, відео.
Ще. А ні, це не то. Понятно, що ні.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, так, чути, видно.
Так, чути видно.
Угу. Бачу, що учасник пан Меркурій поширив нам екран свій як презентацію.
Зараз я щось зроблю інше. Я якийсь такий хіпейний фон вибрав.
Добре.
Випадково.
Так, суб'єкт господарювання з нами на зв'язку, правильно?
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Я попрошу представитись пані Галину Сукмановську, кого ви представляєте на цих слуханнях.
Я представляю представника розробника ОВД.
Добре, тоді чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. Ви поки що маєте можливість налагодити засоби зв'язку з нами. Якщо щось не виходить, можете вийти, перезайти знову. Пробуйте.
Угу. А так мене видно і чути, так?
Вас видно і чути двічі, нас всіх видно і чути двічі, бо ви ще поширили в якості презентації свій екран нам.
Угу. Ясно.
От, о 10:15 будемо продовжувати наші слухання.
Телефон було вже.
Ще раз доброго ранку, 10:15. Ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на громадських слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Включайте свої камери, будемо розпочинати громадські слухання. Сьогодні 29 липня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Пан Меркурій» стосовно планованої діяльності будівництво свиноферми в селі Плотича Білецької сільської громади Тернопільського району Тернопільської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року Про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на 10:19 я фіксую, що на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та двоє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Пан Меркурій» стосовно планованої діяльності будівництво свиноферми в селі Плотича Білецької сільської громади Тернопільського району Тернопільської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.